Відео про цей трансивер продовжується. Поставив йому підсвітку, світодіод там білий. Замісто лампочки. Лампочка жовтим світила, некрасиво. Ну і не так ярко. Цей чотчий такий світ, більш контрастний і так красивее. На уровні із шкалою тепер показує, бо <laughs> ця шкала світилась ярче, ніж S-метр. І сьогодні от прийшло китайський отакий мікрофон. Кажуть, до Kenwood підходить. Давайте, я його не підключав ще спеціально. Побачимо в прямому ефірі, якби підійде він чи ні. Отак тупо взять, включить. Ну там інструкція, там на всяких. Похожий він дуже. MC-43 називається. Ну, є такий мікрофон, да, в натурі. <laughs> А це китайці зробили. Значить, він із кнопками PTT, вверх, up, down. Ну і мікрофон. Вони заявляють, що там мікрофон динамічний. Да, динамічний він там. Я відкрив, отут подивився. 600 Ом вони обіцяють. Отут написано, ну, типа Made in Японія, ну, ви ж розумієте. Динамік мікрофон. Велика така капсула там стоїть, все правильно. Ну і я думаю, що оце теж должно підійти. Давайте попробуємо, прямо не переривая відео, отак. І, як то кажуть, в прямому ефірі. Де воно тут цей ключ? Упс, а що так туго? Дуже туго щось. Ну нічого. Зараз закручу. Не хочу останавливати відео, щоб не було. Так, USB, так. Мікрофон. Ну, хай буде на всю, да? Мощность на всю. Давайте попробуем. Так. Алло. 1, 2, 3, 4. Алло. Да, 100 ватт. Алло. 1, 2, 3, 4. Проверка Kenwood. Тепер як оці кнопки работают? А ну. А, да. Ты смотри, работает.
Так, вниз іде по одному герцу, якщо нажать і держать, йде швидко. Да. Оказується, китайці роблять все правильно. Це говорить про те, що тут комутація, все вона правильна, але вони тут і написали. Зараз я вам покажу. Я дивився вже. От. Трошки пом'ялось. От його дані. Кому цікаво, можете поставити на паузу. Ну, 600 Ом. Размеры, там все такое. І от розпайка. Да, почти оригінальний кенвудовський мікрофон. Підійшов сюди, все без проблем. Ну і з мікрофоном мені прийшло от аналізатор спектра. TNSA, чи як він произноситься. От, буду розбиратись, мені не хватало ще, ну, такого прибора. У мене є нано ВНА, ну, аналізатор спектра буває теж надо. Ну, тут не тільки аналізатор спектра, тут генератор встроєний і всякі види модуляції, там ЧМ, АМ, і регулюється по амплітуді генератор. Ну, в кого є цей прибор, ви знаєте. 44 євро чи 40, там з купоном, щось там. Мені кажеться, все хорошо в цьому мікрофоні, але дуже жорсткий кабель, дуже товстий. Може, це хорошо, ну не знаю. Поки що трудно його на столі ставити, отак, якось оце торчить. Ну, це може я вже придираюсь. <laughs> Ну, таке враження в мене перше. Ось, наприклад, генератор в цьому аналізаторі спектра 14100. Вон там я поставив мінус 30 дБ. Да. І тут 14100. І включаємо. 9 балів. 14100. Тоже 14100. Надо подать кабелем на вход. Мінус 73 дБм буде 9 балів. Подав я мінус 73 дБм, он через кабель з'єднав. Тут переходничок такий.
Але показує 9 плюс 20. Чи я не помню. А стільки надо. Ну, я, честно говоря, не уверен. Ну, по-моєму, мінус 73 це 9 балів. Якщо ні, то або тут, або тут. <laughs> Дивіться, на генераторі 14100 мінус 91 dBm. Це должно бути 6 балів. Це я точно знаю. А він показує 7, 8. 8 і більше. Он. Значить, тут щось тут не то. Діло в тому, що аналізатор спектра він не може мінус 91 дати. В нього мінус 76. Все, він не може. А це мінус 91 це стандарт. Це 6 балів. А цей не може мінус 73 дати, щоб 9 балів було. Ну, це 9 балів для УКВ, він заточений на УКВ, бо він до 470 МГц, цей генератор. Він для провірки. Ну, і тут і мощність міряє він, частотомір і генератор. Так що тут що-то є. Завтра провірю ЄСу. Ну, зараз вже пізно, не хочу доставати там його, завтра утром. Доброе утро. Вот доказательство. Минус 73 дБм, 14100. 9 баллов. Все правильно. 14100, телеграф. Вон, і 9 баллов. Мінус 73. Все я правильно помню. А оцей уровень мінус 91 dB, це буде 6 балів. От я переключив генератор. Мінус 91. 6 балів ЄСу показує. А тепер перекинемо сюди, на Kenwood. Kenwood показує 8 і чуть-чуть. А тепер подамо оцей сигнал. Мінус 73. От, мінус 73. І тут 9 плюс 20. Це неправильно. Ось дивіться, що в нього в сервіс-мануалі в Kenwood TS-140 написано по поводу настройки S-метра. От S-метр. І на 9 балів, ось S9, тут в других одиницях 32 dB мікровольти, а не мілівольт. Не dBm, а dB. Другі одиниці, коротше. Це сигнал генератор, output, выход 32 dB якихось Він калібрується по S1 6 дБ, подається з генератора DB мікро, чи як вони називаються, і 9. Ладно, я думаю, що там все в порядку. Ну, так, такі показання. Я, наверное, не буду його трогати. Там ніхто не ковирявся, і я теж щось не хочу. Я оце включив, підключив ЄСУ для того, щоб проконтролювати оцей мікрофон. Давайте почнемо із FM. Я поставив FM, тут 50 Вт, ви знаєте, він видає. Цей 100 Вт видає на FM. Підключив FM і от. Алло, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Алло. Проверяем Kenwood TS-140. Все нормально, хороший сигнал. ALC я не можу включити, бо тут зашкал. Тут же ж 50 Вт. І він будемо ALC контролювати отут. На USB. Так. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Раз, 2, 3. І тут ALC. Ну, мощність в мене не на всю. 1, 2, 3, 4. Раз, два, три, 4, 5. ALC в пределах. Ну, все, хороший, хороший мікрофон, хороше качество, я не знаю. Претензій в мене немає. Але що мені не подобається, я вже говорив, оцей кусок. Він дуже торчить. От, пожалуйста, він аж падає, цей мікрофон. Ну, напрашується у мене. Ви от дивіться, куди його? Куди не ставиш, він. Так, камеру не туди. Я хочу оце укоротити. Ну, десь отак одрізати і перепакувати отут. Тому що це, ну, куди це годиться? Де це таке? Не можна його нікуди не притулити, нічого. Оце поки що один недостаток. Ці два апарати почти з одної і тої ж епохи, тільки Єсу старший. Єсу почали випускати в 83-му році, а Kenwood у 87-му році. Це пізніше вже був. Раніше появився Єсу, потім Kenwood. Оце, ну, я іменно за ці моделі говорю. Ну, оцей, як і все китайське, цей мікрофон требує доработки. Я хочу, я вже сказав, давайте перемістимо оце десь аж сюди.
Так. Запаяно. Ну отак. Так буде краще. А то торчало таке. Сьогодні 18 грудня, а на дворі плюс 21. Так що прикиньте, в Україні сніг десь там, а тут плюс 21. Люди в майках ходять, хорошо. Ну от, я викинув отаку стільки, тут сантиметрів 7. І вийшло отак. Це набагато краще. Уже нормально виглядить. Ну, тут все нормально. Все, мікрофон готовий. Дивіться на передачу. Раз, два, три, чотири. Алло. Це LC. А LC, дивіться, в секторі, у своєму секторі. У мене тут на всю. І процесор виключений. Ага. 1, 2, 3. ALC все нормально. І мощность. Мощность тоже. Алло, 100 Вт. От тепер його можна отак поставити, тому що раніше не можна було. Тут торчала така. Ну, коротше, це єдине, що мені не нравилось. Тепер висновок, що мікрофон можна брати на AliExpress. Китайці нормально все зробили. Все-таки не дає мені покою оця цифра 32 dB мікровольта. Це сервіс-мануал Kenwood TS-140, ES9 подається 32 dB мікровольта. Я знайшов калькулятор і увів 32 мікровольта оцих. І це буде 74,9 dBm. Ну, 70, мінус 75 dB. Давайте подамо мінус 75 dBm на входи, побачимо, яка буде, які показання. Це ж інтересно. От наші мінус 75 уровень. І Такі ж самі показання. 9 плюс 15. Там було 9 плюс 20, мінус 73, а тут 9 плюс 15. Ну, завишені показання по сравнению з ЄСу. Ну і є же ж стандарт на S-метри. Стільки должно бути. Ну, там написали в других одиницях, але воно ж виходить то саме. Ну, тут більше. Прийдеться крутнути. Тут сказано резистор. От. S9, резистор VR10. Ось цей блок і резистор VR10. Він должен бути отут. Ну от мінус 75, я розібрав його вже VR10, вот. Де він? От VR10. О, це отвертка не та. Так, от підходяща отвертка. Вот так. 9 баллов. Хорошо, ну це мінус 75. А ну, по-людськи. Мінус 73. Мінус 73. Ну, пожалуйста. Чуть-чуть більше. Давайте зробимо по-людськи, як нормальних трансферів ЄСу. Ну, так. О. Все, ніхто не придереться. Оце так должно бути. А то плюс 20 це було перебор. Ну от нормально, а зараз він працює так, як положено. Ну, в мене антенна погана, балконна. О. На 7 балів. Правильно, десь так воно йде. Все нормально, трансивер от цього не пострадав. Наоборот, він став більш правильним. Вже хотів закривати. Думаю, дай зроблю сброс, так як вони там пишуть перед настройкою. Оцього всього треба зробити сброс. Нажимаєш кнопку А дорівнює Б і включаєш. І, блін, пропав останній знак. Тут було дві цифри після запятої.
Як тепер включити його, я не знаю. Знайшов я інструкцію для цього трансивера і прочитав. От, щоб переключити між 10 Гц і 100 Гц, треба при включенні оцю кнопку нажати. Тоді переключиться розрішення з 10 на 100. І ще інтересно, read я поставив на 10 Гц. Було 20 Гц, 2,5 було. Так що це хорошо, більше узнав про цей трансивер. <laughs> От уже два знака після коми і включаєш розстройку. Дивіться, мінус 1,2 і плюс 1,2 кГц. До цього було мінус 2,5, плюс 2,5. От дивіться, як це происходит. Якщо нажати Clear, очистить і включить, буде одна цифра. Тепер ще раз дві цифри. І також з розстройкою. Зажимаєш розстройку і включаєш, і переключається. І буде розстройка тут мінус 2,5. Ну, це удобніше 1,2 кГц. Ну, плавніше регулюється. То було щось дуже важко. Я навіть й подумав, що щось пользуватися нею неприятно. На цьому цей епізод закінчено із трансивером. Це відео вийде перед Новим роком. Так що з наступаючим Новим роком вас. Хай буде мир в Україні і перемоги нам. Давайте. До зустрічі вже в слідуючому году. Пока-пока.